Он бежал за мной, преследуя, все время стреляя за мной, скажем так, дышал в затылок. Ну а здесь уже он закончил стрельбу, как бы, и, развернувшись, убежал.
10 травня посеред білого дня до цього подвір'я під'їхав чоловік і, нічого не пояснюючи, на очах у кількох свідків впритул розстріляв чоловіка. Одна куля прошила наскрізь ногу Олександра, ще дві застрягли у його тілі.
Это одна пуля, которую достали у меня с бедра, она рассыпалась, ударившись об кость. А это целая пуля, которую достали с ягодицы.
І це не вперше, коли Олександр стає мішенню для цього стрільця.
Я считаю, что он хотел со мной расправиться. Видимо, убить меня хотел. На сегодняшний день я ощущаю угрозу до сих пор своей жизни и переживаю за себя, за свою семью.
Через що сталася стрілянина і чому постраждалий не сподівається на правоохоронців.
Я просто думаю, что третий раз он, наверное, уже будет более точен и сможет со мной расправиться.
Люстратор повертається до Могилева-Подільського. Прізвища та посади, які стоять за всією цією історією, прямо зараз.
Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук.
Так.
Я журналіст. Ви можете розказати?
Я не хочу, я з вами навіть говорити. Забирайте.
Сусіди досі налякані і бояться бодай щось говорити про ті події.
Чесно тобі кажу, що я боюсь, я не хочу цього всього знати, цього всього чути, тому що тепер дуже важкий страшний час.
Нам тут приїхали ночі, сказали нічого не говорити, бо спалять хату.
Люстратор з'ясував причину такого страху.
Ну, не бояться, бо кажуть, що це мера якийсь родич, чи зять, чи хто там. І люди бояться. Має зв'язки.
Більше про інцидент повідала Світлана Рудевич.
Бо вони приїхали разом. А син зайшов за мною, ми пішли за казаном, а чує постріли. І Саша прибіг, і нога прострілена.
А хто стріляв?
Кажу, що шеф.
Шефом у Могилеві-Подільському називають місцевого бізнесмена та депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Шевчука. Він же зять мера Петра Бровка. Світлана розповідає, цей самий народний обранець не вперше стріляє у людей. Її син також потрапив під приціл шефа.
У нього стріляли на дискотеці. Був ранений в грудь, пулю витягнули.
Однак, попри відкрите кримінальне провадження, місцевий авторитет так і не поніс ніякого покарання. Я вирішив усе з'ясувати та спочатку поцікавився у очільника міста, чи знає він про справи свого родича і взагалі, що за суворі 90-ті повернулися до Могилева.
Ну що ж, люстратор зараз завітає до кабінету мера Могилева-Подільського Петра Бровка. А це, власне, його автівка.
Про любов до розкоші та подвійне громадянство Петра Бровка ми вже розповідали вам не раз. Зокрема, люстратор цікавився, звідки у звичайного мера такі елітні автівки.
В декларації записано два автомобіля «Мерседес» І Range Rover.
Ну.
За які кошти ви купили задекларовані Range Rover та Mercedes?
У мене машини все життя є. І дві, і три. І я не купляю машини, які коштують дурні кошти.
Ну якщо 3 мільйони гривень – це не дурні кошти, то що вже казати про безліч маєтків, ресторанів, готелів та ринків, які належать родині мера.
А зараз якийсь бізнес у вас є?
У мене бізнесу немає.
А ще колишній член партії регіонів та, як стверджують джерела, особистий ставленик Януковича. Ба більше, громадянин іншої країни. Ось довідка, яка засвідчує те, що пан мер – громадянин Молдови. І що найцікавіше.
Я же ходжу, отримую доручення, я маю допуск до державної таємниці.
Як вам таке? Та зараз мені хочеться дізнатися дещо інше.
Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор», телеканал 2+2. Хотіли поспілкуватися з мером вашого міста Петром Бровком.
А його зараз немає на місці.
А де він?
Зараз, ну, він не казав.
Не казав. А автівка це його? Мерседес білий.
Я не знаю, не бачив ще.
Не бачила. Добре.
Ви кого правильно?
А йдемо показати вам фокус-покус.
Доброго дня. О, кажуть, що вас немає на роботі. Як це ви потрапили сюди в кабінет, коли вас охоронець каже, що вас немає?
А ви як потрапили?
Звичайно, через двері.
Петро Бровко, схоже, здивований не менше за мене. Певно, не очікував, що люстратор так швидко повернеться до Могилева.
Пішли, що ви хотіли?
А ми не можемо тут поспілкуватися?
А? Йдемо, що ви?
Ну, ваш охоронець каже, що вас немає на роботі. Як так?
Ну, немає?
У вас якийсь окремий вхід сюди чи як?
Да, через дах.
Вертоліт маєте чи як? Ну, Мерседес у вас дуже гарний, а вертоліт маєте?
Да. Не вертоліт, а гелікоптер.
Гелікоптер, так? Ага. Гвинтокрил.
Мушу відразу сказати, що розмова з мером у нас не склалася. Петро Бровко бігав від нас по всьому місту, встигаючи раз по раз мене лаяти і звинувачувати у всіх земних гріхах.
Хто ви є такий?
Я журналіст, я вам посвідчення показав.
Ви не журналіст.
А хто я?
Ви виконавець гнилих замовлень. Я вас звинувачую в тому, що ви працюєте по замовленню.
Ну, якось,
Вам дали гроші.
послухайте, ну ви розумієте, що це є наклеп. І це...
Ви продажні журналісти, які виконуєте ганебні, брехливі замовлення.
Ну, от ми зараз, зокрема, хочемо поспілкуватися з мером, чи знає він про інцидент, який стався 10 травня.
Мер не бажає з вами розмовляти.
Ви чули про те, що?
Ви можете це зрозуміти?
Ну як так може? От дивіться, мер не бажає спілкуватися з людьми.
Отак може бути. Їжджай його. Давай.
Ну як, от, ну як таке може бути? Ну це якесь таке, знаєте, ну невічливе ставлення просто. Ви нам екскурсію проводите зараз чи як? Ну поясніть просто своє, чому ви так себе ведете? Я ж до вас прийшов нормально, спілкуюся з вами спокійно.
Ви не прийшли нормально. Ідіть, прийдете нормально, будемо розмовляти.
Ну як нормально? Скажіть, як ми до вас прийдемо по-іншому? Скажіть, як?
Цивілізовано.
Цивілізовано це як? Скажіть.
Отак цивілізовано.
Ну отак оце як? Яка...
Проплатили замовлення виконуйте. Ідіть виконуйте його.
Ну ви мене знову звинувачуєте в чомусь.
Ви брехливий, безвідповідальний, так.
Я особисто. Я особисто.
Абсолютно безсовісна людина.
Доходило і до погроз,
Стій на місці, як не хочеш чекати.
і навіть фізичної сили.
Да, станьте, пожалуйста, постійте, будь ласка.
Руку заберіть від мене, чого ви мене тиснете мені руку?
Постійте, дайте ж поговорити.
І наостанок ще одна мерська відповідь.
Зможемо поспілкуватись з вами?
Що ви дуже зайняті.
Порожнім місцем нема що спілкуватися.
То мене назвали порожнім місцем.
Да.
Із заявою про образи журналіста з боку міського голови я звернувся до правоохоронців.
Зараз заява ваша зареєструється, будуть розглядати, де питають мера міста, вона надасте відео і далі вже будуть кваліфікувати.
Угу. Приймати рішення, так?
Звісно.
Сподіваюся, хоча б нова поліція вплине на цього чинушу. Однак вседозволеність та безкарність мера і наближених до нього вражає. Відтак зять мера, депутат Сергій Шевчук, не боїться погрожувати родині постраждалого.
Він мене перестрів і сказав, що зі мною може трапитись таке ж саме, що з моїм зятєм. І моє майно, і моя машина дуже легко горить від однієї спічки. Якби сказав, що я прекратила займатися цією справою.
Поліції на такі погрози відповідь одна.
Сказали, що немає ніякого факту злочину.
Люстратор на прийомі у керівництва міської поліції. Я хочу пояснень. Проте чую стару добру пісеньку про попередників.
До мене попередник був, значить, то я за ті події, які сталися, сказати нічого не можу.
І все ж таки з'ясовуємо, хто займався цією справою. Андрій Суходольський, слідчий Могилів-Подільського відділу поліції.
Тобто ви як слідчий проводили якісь слідчі дії?
Огляд місця подій безпосередньо призначення експертизи.
А що там за огляд, що він показав? Були вилучені кулі якісь чи що?
Не було.
А чому?
Тому що не знайдено, не знайшли.
Ви не знайшли кулі? А оці дирки, які в
Були виявлені дирки, оглянуто експертом безпосередньо.
були фотографовані, та, це є матеріал справи.
Так, да, зафотографовано, зафіксовано все повністю.
А експертиза вже була проведена, чи ви ще не знаєте?
Призначено тільки.
А скажіть мені, будь ласка, а свідків ви допитували?
Частково.
Свідків допитав частково, добре, що не поверхнево. Куль не знайшов, а дірки у паркані хтось порізав. Професіонали. А потім...
Ми вже на даний момент відношення до даної справи не маємо.
А де можна знайти нам Сергія Шевчука, не знаєте? Не знаю.
Він приватний підприємець, займається приватним бізнесом.
І доки ми їздили містом у пошуках стрільця шефа і роздивлялися мільйонні елітні маєтки молодого депутата, він знайшов мене сам.
Ви скажіть мені, скільки вам грошей заплатили для того, щоб ви їздили, це все робили?
Можете розказати про той інцидент 10 травня?
Я ще раз говорю, ви заказні інформаційні кілери.
Ми це вчули вже. Ви можете розказати про 10 травня?
І ще раз, за яке 10 травня?
Говорити про стрілянину не хоче. Каже, то не він. І сам жертва наклепу за те, що бореться з місцевими контрабандистами.
Я як депутат неодноразово звертався в міліцію, щоб це всю цю лавку прикрили. Один бандит, другий, всі вам гроші платять. Ви що самі не знаєте? Ви знаєте, що я законопослушний гражданин. Я налогоплатник, ви знаєте.
Я не знаю, я з вами спілкуюся.
Добре, за язика вас ніхто не тягнув. То може пояснити люстратору, звідки у вас така розкішна автівка вартістю у більше мільйона гривень і чому ви її не задекларували?
Ця автівка зареєстрована на вас? Це ваша автівка? Ви задекларували її?
Все, до побачення. Я рад вас був бачити, до побачення.
Ну чому ви так? Ну, давайте поспілкуємося з вами.
І вже за півгодини мені зателефонував начальник поліції. Виявляється, Сергій Шевчук, який сам під'їхав до мене серед міста, вигадав свою історію.
Що проникли на територію домоволодіння, налякали дітей.
А хто саме?
Ну, і чоловіки з відеокамерою.
Ну ви ж розумієте, що це просто видумка?
Та, звісно, ми ж все, я в курсі діла. Я знаю цю всю братву, я в курсі діла.
Зять мера, депутат пропрезидентської фракції, не вказав у своїй декларації не лише автомобілі, а й цілу купу іншої власності, зокрема будинки, ресторани, ігрові зали та ринки.
А ви бізнесом займаєтесь?
І ще, звісно, бізнесом займаюся.
А який у вас бізнес?
У мене до 30 людей найманих працівників. І кожному із них я плачу зарплату.
Виявляється, його заробіток за рік склав всього 50 тисяч гривень.
Це, власне, майбутній будинок зятя мера міста Могилів-Подільськ Сергія Шевчука.
Однак і цього депутату замало. Віджимає ще й чуже.
Того місяця приїжджає депутат міської ради Шевчук Сережа по кличці Шеф і приводить з собою, приїжджає з ним іще три хлопці і одна дівчина. І сказали, що це люди, він сказав, що це люди з горисполкома, вони мені зараз будуть роз'яснювати, де моя земельна ділянка.
І після таких роз'яснень
Це воно земля вже знаходиться Шевчуку Ігорю, це то есть, як його братові, а ця земля вже знаходиться вже Шевчуку Альоні. Мої ділянки немає. Мої ділянки взагалі немає.
Дело передают от одного следователя к другому. У них, наверное, это уже как что-то вроде игры. И никто конкретно не хочет ставить по закону разбираться.
Повернімося до стрілянини. За поясненнями я приїхав до Вінниці, адже саме тут нині ця справа. Але щось не надто просувається.
На сьогодні поки що жодній особі не оголошено про підозру. На цьому етапі слідства слідство не розголошує деталі досудового розслідування.
Сподіватимемось, що це дійсно таємниця слідства, а не покривання справжніх злочинців. Бо тому що, попри очевидні факти і докази, досі нікому не оголосили підозри, виникають певні сумніви щодо об'єктивності розслідування. Люстратор стежить.